Депутатський корпус Ужгородської міської ради поповнився депутатом Володимиром Комарницьким. До бюджету громади за січень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року надійшло майже один і сім мільярдів гривень, здебільшого за рахунок податків і зборів. Це майже на півтора відсотки більше, ніж за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Видатки склали понад мільярд триста мільйонів гривень, що становить понад вісімдесят п'ять відсотків від запланованих. Левова частка витрат – це захищені статті та енергоносії.
Було прийнято наші програми профільних управлінь, департаментів і структур, які дозволяють функціонувати їм на наступні роки, двадцять п'ятий, двадцять сьомий, хтось на більші терміни. Також підтримали, звісно, наші Збройні сили. Підтримуємо ми по мірі можливостей, як тільки вивільняються якісь вільні залишки, вільні кошти, перевиконання бюджету, ми завжди стараємось реагувати. Хтось просить кошти на безпілотні літальні апарати, хтось просить на засоби зв'язку, на продукти нафтопереробної галузі і так далі, для того, щоб забезпечити оборону, обороноздатність нашої країни. Таким чином, сьогодні було виділено близько шести мільйонів гривень, якщо я не помиляюся, на десять різних військових частин. Також надали одноразову матеріальну допомогу мешканцям міста, які звернулися до міської ради. Це різні суми в залежності від ступеню важкості захворювання. Також було розглянуто низку адміністративних послуг, які надійшли до нас через Центр надання адміністративних послуг.
Мільйон гривень коштів іншої субвенції передадуть до бюджету Покровської міської територіальної громади на Донеччині для поповнення місцевого матеріального резерву з метою запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій. Також депутати перерозподілили бюджетні кошти громади на об'єкти, які потребують нагального ремонту, зокрема інфраструктури та благоустрою міста, аби освоїти кошти ще до кінця поточного року.
Були включені два проекти рішень. Один проект рішення стосувався е, значить, зміни коду е, по наданню допомоги установі виконання покарань. Це у нас ми його називаємо слідчий ізолятор, це по вулиці Довженка. І, значить, другий проект рішення – це звернулася Державна служба з надзвичайних ситуацій. В них є грантовий проект, це адреса, де знаходиться їхнє управління, вулиця Болгарська. І там, в зв'язку з тим, що в грантовій угоді є умова, що там має бути у угоді, у, значить, земельній ділянці має бути договір суперфіції. Цьому ми це сьогодні проголосували і підтримали. Це ж, ну, це для нашого міста, для наших містян.
Спортсменів та їхніх тренерів за вагомі досягнення у розвитку фізичної культури і спорту, пропаганду здорового способу життя відзначили подяками міської ради. Зокрема, бронзову призерку чемпіонату світу із кікбоксингу ВАКО Марію Королович та її тренера. Також нагородили команду чемпіонів України із манежного флаг-футболу у форматі чотири на чотири.